Реконструкція е, вдалася. Тепер замість маста три кіловати де п'ять кіловат, поки в такому вигляді, доки не приїде стійка, потім красиво, е, отут зараз покажу, як воно на стійці виглядає. Вот, і все. Якраз вимкнули світло, що ми маємо? Мережі немає. Споживання нуль двадцять дев'ять кіловат. Було нуль вісімдесят п'ять, вимкнули два бойлери, стало зразу нуль три. То і все. Все, тепер квартира сто квадратів заживлена на п'ять кіловат. Можна в будь-який момент доставити ще там одну, дві, три батареї і мати повну енергонезалежність на якийсь час. Час зарядки до години. Кому потрібне резервне живлення, або хто мріє про розумний будинок, пиши в директ Інстаграм. Старі акумулятори там прям в тему стоять.
Ну, блядь. А на що ми мали поставити?